Вітаю глядачів мого каналу. Сьогодні на огляді буде ось такий зарядний пристрій. Побудований він на базі такого перетворювача DPS 3012, тобто 30 вольт 12 ампер. Ось тут всередині був сам модуль. Зараз він знаходиться ось в цьому корпусі. Корпус зібраний ось таких деталей, відповідно. Тут встановлений радіатор, діодний міст, трансформатор. Ну, ось так виглядає корпус. Такий плоский корпус. І тут зібраний зарядний пристрій, лабораторний блок живлення. Зараз буде тестування та випробування даного пристрою. Збираємо схему. Отже, ось зарядний пристрій ми увімкнули в мережу. Зараз вмикаємо наш блок живлення, тобто зарядний пристрій. Напруга, як ми бачимо, тут по нулях. Вмикаємо один той вентилятор і другий вентилятор. Тут в мене два вентилятори, які охолоджують відповідно всередині схему зарядного пристрою. Вмикаємо ми ось сам блок живлення. Напругу виставляємо. Перевіримо зараз максимальні можливості у нас, скільки може видати даний у нас блок живлення, цей DC-DC перетворювач повишаючий. Як бачимо, максимальна напруга, ось далі не йде, майже 33 вольти, 32,8. Встановлюю на 0, під'єдную зараз я акумулятор і будемо пробувати заряджати ось такий акумулятор. Акумулятор у нас гелевий, 12 вольт, 120 Ах. Під'єднуємо акумулятор та спробуємо його зараз підзарядити. Отже, ось під'єднали ми акумулятор, вмикаємо наш зарядний пристрій блок живлення, вмикаємо сам модуль, дивимося, холостий хід, ось по ватметру у нас показує, який результат. Як бачимо, 8 Вт. Ну, зараз ще я вимкну. Ось по нулях. 0,8 Вт. Ну, сам модуль там, сам ваттметр бере 0,8 Вт, вмикаю. Холостий хід даного зарядного пристрою становить 8 Вт. Виставляємо напругу та струм заряду зараз ось. Вмикаємо вольтметр. Збільшуємо ми напругу на виході. Відповідно, зараз збільшиться і струм. Дивимося зараз, які у нас будуть тут результати. Ось 4 ампера, 13 вольт. Ну, давайте виставимо ми. Адже максимальні показники 12 ампер. Ну, от виставили ми 7 ампер. Як бачимо, 7 ампер зарядний струм, 96 Вт. Від мережі в нас становить 125 Вт. 125 Вт від мережі, напруга 209 вольт, 0,81 ампера. Сам блок у нас відповідно бере, як ми бачимо, зарядний струм 6,8 ампера, 95 Вт.
Тут показує на 100%, 13,9 вольта. Ну, так як акумулятор вже в мене був в сонячній електростанції, працював сьогодні сонячний день, він був заряджений, трішки я його використовував в альтернативній енергетиці, в інверторній своїй системі 12 вольтовій. Відповідно, зараз ми його трішки підзарядимо. Ось таким зарядним пристроєм покажу, як цей працює зарядний пристрій. Зібраний, до речі, ще раз наголошую, на ось такому модулі DPS 3012. Ось такий був модуль. Характеристики, відповідно, по таблиці, якщо взяти даного модуля, ось тут табличка в нас є. DPS, дивимося, так, 3012. Вхідна напруга від 6 до 40, вихідна 0,32, 12 ампер, 384 Вт, максимальна потужність. Отже, ось так у нас працює зарядний пристрій на базі такого DC-DC перетворювача підвищувального. В якості акумулятора у нас служить гелевий акумулятор Logic Power 12 вольт 120 Ампер годин. Так відбувається зараз процес заряду даного акумулятора. Ну, зараз ми вимкнемо. Дивимося, все по нулях. Як бачимо, вольтметр показує 0,8 Вт. Тут також по нулях. Вмикаємо. Це демонстрація в разі зникнення напруги, що буде відбуватися. Вмикаємо. Як бачимо, далі процес заряду відбувається. Отже, ось так працює зарядний пристрій. Відповідно, тут також можна ще виставляти струм. Як бачимо, параметри, ось комірка тут струм. 12 ампер я зараз виставив по максимуму. 12 амперний у нас показник. Ну і також виставляються вольти. Ось такий простий зарядний вийшов у мене пристрій на базі перетворювача DC-DC підвищувального. Ось так все працює. Таким сьогодні у нас було відео. Отже, всім дякую за увагу. До нових відео на моєму каналі. До зустрічі!